Всім привіт! Сезон вишні. Я нарвала вишеньок, відділила від кісточки, засипала цукром і вони напиталися цукру. Зараз я їх відсіжу і буду робити пиріг. Для пирога мені потрібно, тут у мене півтора стакана, це двісті грам муки, двісті грам сметани, два яйця, розпушувач, ваніль і для змащування форми шматочок вершкового масла. Форму я беру круглу, ось таку приготувала форму діаметром двадцять чотири сантиметри. Два яйця в миску вибиваю, додаю цукор, додаю сюди солі трошки і сметану, ванільний цукор, пакетик сюди додам і муки додаю. На муку висипаю розпушувач. Цукру можна більше покласти, хто скільки любить солодощів, так і ставить цукор. Так легенько перемішую. Ось таке тісто вийшло в мене, як густа сметана. Половину тіста я в форму вилию, розрівняю легенько по формі, а зверху відсіжені вишні. Равномірно розкладу. А тепер зверху тісто ще. Ось так в мене вийшло. Зараз ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів десь на хвилин тридцять і буду дивитися. Ось такий пірог в мене получився. Зараз трошки присиплю пудрою.
Ще гарячий, але треба пробувати. Нема коли чекати. М-м. Ой, який красивий. Вишні багато поклала. Мягенький, пропікся. Пахне дуже смачно. Пробувати не буду, бо дуже гарячий. Хай простине. Буду робити чай і смакувати.